Вісім разів у Харкові цієї зими перезапускали систему опалення. Це безпрецедентний випадок як для міста, так і для всієї України. Тож питання, як Харків пережив найважчу зиму в умовах війни, як подолав блекаути та як готується до наступного опалювального періоду, часто задають меру міста Ігорю Терехову. І вкотре очільник Харкова в ефірі марафону теленовин розповів про жорстокі ракетні удари, нелегку зиму, блекаути та героїчних комунальників.
Зеленського за безпрецедентний випадок в історії і міста, і України. Але ми витримали цей визов, справились з цим. І я дуже вдячний усім робітникам харківських теплових мереж, крім цього, водоканалу за їх таку потужну працю.
Вже наступного дня після закінчення опалювального сезону місто розпочало готуватись до майбутньої зими, зауважив Ігор Терехов. Наразі тривають роботи з відновлення пошкоджених об'єктів – тепломагістралей, котелень, тепломереж та теплових пунктів.
Крім цього, ми будемо ставити модульні котельні, які будуть обслуговувати і у тому числі Північну Салтовку. Ці котельні будуть, будемо казати, автономні, бо вони будуть оснащені, і такі приклади у нас вже були в минулому опалювальному сезоні. Вони будуть оснащені генераторами, які під час можливого блекауту будуть забезпечувати безперебойну роботу.
Завдяки модульним котельням будинки Харкова, каже мер, будуть більш автономними, а це дасть змогу оперативно реагувати на виклики часу та надавати харків'янам тепло та гарячу воду, незважаючи на можливі обстріли та їхні наслідки. Тож робота кипить. Харківська влада та комунальники роблять все можливе, щоб успішно пройти і майбутній опалювальний сезон. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків.